Шифенг двісті Л з двигуном триста вісімдесят п'ять від Джандонга. Свічка спірального типу, розжарювальна, акумулятор сотка, гідропідсилювач, передні противаги, задні противаги, гідравліка з примусовою системою, вихід під причіп, тут заглушечка стоїть, шланг під'єднуєте і є гідровихід. Звичайні прилади, коробка чотири плюс один на два з блокуванням диференціалу. Педалька у нас тут. Передній міст підключається, вал відбору включається. Два насоса, генератор, глушник з термозахистом. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Чистимо сніг солісом, двадцять шостим заднім відвалом.